По бюджетних варіантах є Zte Blade L дев'ять, тисяча триста гривень ціна на тридцять два гігабайти, роз'єм на зарядочку мікро, також має роз'єм на навушники три і п'ять, повністю непоганий по стану. По екрану нюансів практично ніяких немає. Зараз покажу інформацію. Звичайний телефон для звичайних завдань. Е, зараз так, що у нас налаштування. Простенький телефон, простенький екран тут. Е, так, по пам'яті зараз завантажиться тридцять два гігабайти. Е, інформація про телефон Zte Blade L дев'ять на одинадцятому Android. Зараз відкрию ще камеру, покажу. Ось така камера. Ну, простенька, простенький телефон, чисто для дзвінків, смс, можливо, інтернет, точно не скажу. В комплекті йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, силочка в шапці профілю.